Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, ми попробуємо ось такі тістечки заварні з сиром. Я, коротше, записав, як вони називаються у магазині. Я такий був вчора в магазині, там тому іншому, де я завжди для вас беру печива, для себе беру, <laughs> бо то ви лише дивитесь, як я їм. Та. І я думаю взяти ось таке тістечко на сьогодні, дуже смачно виглядає. Я взяв отакі тістечечка заварні з сиром, тому думаю, зараз, бо я ще сонний, коротше, та й тому так розмовляю. Та й думаю, так сонливо, знаєте, розмовляю. Та я взяв, коротше, ті тістечка, зараз ми спробуємо від 0 до 10. Думаю, буде смачно, напою нема, бо то вже треба спішити це все їсти, тому такі справи. Я пізно знімаю це відео, так вийшло, пізно знімаю, це зранку мав 6:40 встати, я встав 6:50, я вже знімаю у 7:06. Надіюся, що я успію це зняти, не знаю, подивимось. Коротше, погнали до заставки цього відео, прореагуємо ці тістечка. Тому такі справи. Let's go до заставки цього відео, чи що, дружні? Ха-ха, поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде реагувати на тістечка заварні з... Тістечка заварні з сиром, сиром, сиром. Давайте пробувати. Ну, виглядає вони ось тако. Смачно, смачно виглядають. Думаю, будуть смачні, так. Погнали, зацінимо, так. Тара-тара-тара-тара-тара-тара, тара-тара-тара-тара-тара. Та-та-та-та. Треба трошечки відсунути вас, я бачу. Так. Ось тако нормас. Так. Що ж, поїхали їсти. Поїхали пробувати ці тістечка. Сирні. Нормально? Це типа еклери, так. Але це з сиром. Набрав цього повно. Щоб їсти.
Я би ще до цього напій якийсь зробив, але то, що не успіваю, то вже впритик. Хм. Та й треба вже їсти. Нічого, і так нормально. Без напою. Ну, 9 балів поки що дуже смачно. Наступний. Ось такі добрезні з сиром. Може би і десятку би поставити, дуже смачно. Добре. Я би назвав це сирними еклерами, так. Смачні вони.
Я би дуже хотів це з напоєм попробувати. Не знаю. Ці сирні еклери дуже ситні. Що я не знаю. Іду подивлюся, чи можна чай зробити. Так. Не можна. Нема води. Ну, нема, так нема. Скільки зможу, скільки з'їм, бо я взяв багатенько. Ну є. Бо я думав, що їх на easy буду їсти, то вони такі ситні, що ти ними наїдаєшся, коротше. Угу. Я вже не можу. А лишилося ще дуже багато.
Учора я стрім не проводив, а сьогодні вирішив провести. Бо я думаю, по через день, може так, хоч по через день ти будеш проводити стріми і буде 1000 переглядів, не знаю. Подивимось, чи буде сьогодні 1000 переглядів, що не буде. То я не знаю, коли вже буду проводити. Бо то таке. Якщо буде 1000 переглядів, то буде кожен день, так. Не знаю, подивимось. Попробую водою зробити чай. Ну, тобто не кип'ячену воду, а зразу з крана. Ой, не з крана, я з бутилки. І попробую зробити чай, бо я так уже не гон це їсти. Так, тому такі справи. Іду. Небагато в бляшанці лишилося. Але мені на чай буде. Буде чай зато. <laughs> Так. Гріється, так. У нас ще 1, 2, 3, 4, 5, 7 еклерів. Але я ще батькам лишу ці еклери, бо сам я все <laughs> не з'їм. Так. Мене просто холод зловив, бо я ну, тепло одітий, коротше. Не тепло одітий. Тако собі. Коротко одітий і холодно, так. Ну, я не хочу одягати, бо я тоді одягав ту кофту, то футболку цю не видно, що пальми ти це. Та я вирішив так не одягати, але то холодно, так. Так що такі справи. Так. Чекаємо, поки зігріється. Так. Все готово. Давайте ще з чаєм прореагуємо. Так, ложечка. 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 Так, ку-ку. Я по цукор, якщо що. Блять. Знімає? Знімає. Не знаю, бо я тряснув, та й то так сталося. Ой, зараза, ой, зараза. Вроді нормально знімав. Прикол. Ой. Називається "Скучне було відео". Тепер уже не скучне. Бо то там трясеться, трясеться, ти трясеться. Ти я доторкнувся, ти воно вже потряснулося, ти впало. Зараза. Ну не може, бо воно не всралося, розумієте? Ви зараз скажете, чому ти на штатив не прикріплюєш? А на штативі трясеться постійно. Тут теж трясеться, а тут менше. На штативі більше. Так, тепер з чаєм. В принципі, це той самий кипяток. Лиш то, що трошечки інакше. Так, давайте їсти. Як самольотик. Самольотик в рот залітає.
Чай цей такий собі. Може, на тобі ще більше цукру, зараза. Ліпше би без чая вже їли. Ну просто розумієте, треба чимось запивати, так. Я чогось подумав, що там родзинки є, родзинків немає. А. Все, я більше вже не гон їсти. Коротше, поставимо цьому еклеру, ну, сирному тістечку 10 балів, бо я думаю, можна поставити, він смачний, їсти, коротше, можна, так. Мені сподобалось, одним словом. З чаєм таке, не 8 балів. Бо чай самий противний. Ха-ха. Сир. Ну, цей сир на 10 балів дуже смачно. І еклер. Еклер на 9. Ну теж можна поставити 10, бо смачно, так. Смачно, то можна ставити, так.
З чаєм взагалі не добре. Дайте, що це останнє, то й все. <coughs> Буває. Коротше, на цьому все. Я оце поїв. Треба прощатися. Уже мені публікувати. Зараз. Коротше, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Дякую за перегляд цього відео. Додивилися, напишіть про це, що додивилися до кінця. З вами був Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимося в наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Все. Я вже доїм за кадром. Та. Коротше, ось такі еклери. Лишилися батькам. Коротше, смачно, 10 балів. Пробуйте. У кого є ці еклери, можете спробувати. Так, всім пока-пока.